Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Святкові стрічки та усмішки. Сьогодні, 1 вересня, в українських школах розпочався новий навчальний рік. У деяких освітніх закладах цей день відзначили короткотривалими та небагатолюдними святковими лінійками, передусім для учнів перших та випускних класів. Невеличке свято організували у Тернопільській сьомій школі. Там цьогоріч вчителі запропонували батькам учнів не купувати їм квіти, а натомість спрямувати гроші на потреби ЗСУ.
Перший дзвоник у Тернопільській сьомій школі розпочався із патріотичного вітання.
Слава Україні!
Ці маленькі хлопці та дівчата, які ще недавно ходили у дитячий садок із вогниками в очах, слухняно виходять на свою першу шкільну лінійку. Святкові стрічки та щирі усмішки – вони тепер першокласники.
Пливемо Україну знань, де нема війни та страждань, там дружба, підтримка і розуміння, там навички нові і вміння.
Батьки не стримують сліз. Кажуть, хоч і хвилюються за те, яким буде цей непростий навчальний рік, проте вірять, що все буде добре. Україна переможе, а діти зможуть спокійно навчатися і насолоджуватися цікавим шкільним життям вдома на своїй землі.
За кордон я не розглядала, так як в мене чоловік військовослужбовець, він залишається тут, і я залишаюся з чоловіком, своєю дитиною в Україні. Нас запевнили, що школа є безпечна, укриття на достатню кількість учнів, так що діти будуть в безпеці, налагоджений зв'язок, ціла система, як діти мають при тривозі спускатися в укриття.
Перший день навчального року у всіх школах традиційно супроводжується великою кількістю квітів для вчителів. Проте цьогоріч більшість навчальних закладів обійшлись без цього. Вчителі Тернопільської сьомої школи запропонували батькам учнів замість купівлі квітів спрямувати ці гроші на потреби ЗСУ, а ті одноголосно підтримали флешмоб. До слова, цьогоріч навчальний рік в українських школах продовжили. Кабінет міністрів встановив тривалість нового навчального року з 1 вересня 2023 року до 28 червня 2024 року.
На роботі, в селі, а хтось і на море поїхав. Вже друге літо, яке провели українці, воєнне. У нових реаліях бракує часу на відпочинок та й важко морально наважитись на релакс у той час, коли в окопах не знають відпочинку наші захисники та захисниці. Однак давати собі відпочинок все ж таки важливо, на думку психологів. Тому мешканці Тернопільщини намагалися подорожувати, відвідувати цікаві місця і при цьому підтримувати воїнів фінансово.
В роботі в основному.
Не подорожували, кудись їздили, можливо.
Не подорожували.
Чому?
Ну, не до подорожей.
Я ходив на рибалку.
Клас! І що, які успіхи?
Нормальні успіхи, але ціле літо на рибалку і трошки скучно було чисто на рибалці сидіти. Ну, нормально.
А як би тобі хотілося б його провести?
Не знаю, хотілося б кудись поїхати в село, але в мене цього літа не було поїхати до кого в село, того що дідусь помер. І не просто не було до кого поїхати, то я от ходив в Тернополі на рибалку.
А що ловив на рибалці ж?
Що, зловили цього разу карасів, лящів, що одного карпа витягнули, таке щуку витягнули.
Працювали, ну і відпочивали, звісно, вдалося виїхати за кордон, на море, трішки відпочити і знову ж таки працюємо далі. Нема спокою. Стараєшся все одно працювати і допомагати своєю роботою. Ми працюємо в танцювальній студії, <laughs> я. Тобто йде робота з дітками, працюємо, стараємося їх розважити, дати можливість забути, що відбувається в нашій країні.
Все було дуже класно, емоційно. Відпочивали, їздили в село, всяке таке.
У нас була невеличка сімейна подорож <laughs> на кілька днів з басейном, з дітками, <laughs> щоб вони трошки відпочили. Не до подорожей за кордон. Ми, хоча багатодітні, в нас є можливість поїхати за кордон, але не той настрій, в країні війна, і нам не хочеться. Ми поїхали до мами, бо діти дуже люблять <laughs> маленьке містечко, в будинок свій, і вони в піску, в болоті. <laughs> Найкраще дитинство, батут.
Можливо, ми найменші, але духом найбільші. Тернопільський волонтерський штаб «Українська команда» вчергове передає українським захисникам на фронт необхідні речі. Кажуть, таким чином показують, що тил працює та не забуває про тих, хто боронить державні кордони від ворога. Яку допомогу цього разу волонтери передають бійцям, ділимось у сюжеті.
Волонтери штабу «Українська команда» активно працюють та сортують допомогу, яку незабаром доставлять на фронт. Туди вони повезуть адресні посилки від рідних бійців, а ще Старлінк, автомобіль, продукти харчування та чимало інших предметів, необхідних для облаштування позицій бійців на передовій.
Сьогодні наші Збройні сили просуваються вперед, вони змінюють постійні позиції, тому вони повинні облаштовувати нові позиції. Для цього їм потрібен необхідний інвентар, який допоможе це їм швидко, якісно зробити. Це утеплювачі, скоби, цвяхи, це матеріали розхідні.
Всі ці речі отримують бійці трьох тернопільських військових бригад. Відправки з необхідною допомогою на фронт волонтери проводять раз або двічі на місяць, коли є запит від захисників та після повного формування вантажу.
З початку повномасштабного вторгнення ми постійно тримаємо контакт з нашими бійцями, і вони нам говорять, які речі саме більше їм необхідні, і тому на підставі цього ми формуємо вже відправку волонтерської допомоги на основі їхніх заявок.
Хлопці завжди радіють від того, що я їм телефоную і кажу, ми все купили, ми все зробили. Це велика підтримка з нашої сторони для них. Це є підтвердженням того, що тил працює, що тил не забуває.
За 2 тижні перед кожною поїздкою волонтерка Тетяна на власній сторінці у Facebook також оголошує збір, до якого щоразу можуть фінансово долучатися небайдужі люди. Тернополянка вдячна тим, хто безперервно донатить та підтримує продуктами харчування чи медикаментами.
Хочу ще також висловити свою вдячність своїм односельчанам, небайдужим людям, які від початку повномасштабного вторгнення вони дуже інтенсивно працюють для нашої перемоги. Кожного разу в мене є відчуття, що це не вдасться, але, на щастя, вдається. І я радію, напевно, не знаю, як першим кроком своєї дитини.
Тож благодійники продовжують вірити у Збройні сили України та в те, що наша країна однозначно переможе ворога. Однак переконані, що із підтримкою тилу цього досягти значно легше.
З новим ранцем у школу. 500 дітей отримали шкільне приладдя та наплічники в рамках акції «Шкільний портфелик». Її організували благодійники Тернопільського фонду «Карітас». Цьогоріч до ініціативи вони залучили дітей з нужденних сімей, переселенців, загиблих захисників та тих бійців, які продовжують воювати на фронті. Своїми емоціями від отриманих подарунків малеча поділилася із нами.
Напередодні нового навчального року у благодійному фонді «Карітас» вітають учасників акції «Шкільний портфелик». Їм дарують ось такі наплічники. Свій новий ранець та шкільне приладдя отримала семирічна Юлія, учасниця проєкту «Мій тато герой».
Ще тут є пластилін, олівці.
Олівці.
Ще є тут фарби.
Рік тому тато дівчинки загинув на передовій. Волонтерка Юлія Слободян розповідає, більше 40 сімей є в їхньому проєкті. Це ті, які втратили батька або ж чиї чоловіки перебувають на фронті. У таких ситуаціях волонтери стараються допомагати діткам у різний спосіб, співпрацюючи з іншими благодійниками.
В проєкті «Мій тато герой», на жаль, є дуже маленькі діти, і в нас зараз є два близнюка, Мія та Марк, яким тільки 4 місяці тато загинув. Проєкт «Мій тато герой» сьогодні від Карітасу отримує 10 портфеликів, і це найкращий подарунок до 1 вересня нашим діткам.
Учасниками акції «Шкільний портфелик» є також діти з нужденних сімей, переселенців та тих бійців, хто продовжує воювати на фронті. Організатори ініціативи вдячні небайдужим людям, адже хтось підтримав фінансово, а хтось приніс канцтовари чи ранці.
Все це є для того, дійсно, щоб діти з вище згаданих верств населення нашого міста мали гідно і достойно навчатися в цьому навчальному році. Хочемо одночасно скласти подяку усім добродіям, жертводавцям, всім тим, хто долучився.
Дай Боже, щоб наші діти виростали гідними, достойними християнами і патріотами України. Діти – то є майбутнє наше. Якщо будуть добрі діти, буде багата і добра Україна.
Цього дня в рамках благодійної акції шкільне приладдя та наплічники отримали 5 сотень дітей. Організатори ініціативи бажають їхнім власникам хорошого старту та успіхів у навчанні.
Шостий поєдинок чемпіонату України 2023-2024 серед команд першої ліги з футболу відбудеться вже у цю неділю, 3 вересня. Тернопільська «Нива» зіграє з волочиським агробізнесом на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Старт гри о 17:00. Матч відбудеться без уболівальників, але телеканал TV4 транслюватиме гру в ефірі телеканалу онлайн на сайті та сторінці у Facebook. Не пропустіть. Такими були новини п'ятниці. Вдалих і спокійних вам вихідних.